Сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже смачну та ніжну сирну запіканку. Всі інгредієнти в описі, а ми, як завжди, дивимося процес. Родзинки запарили окропом, відставили в сторонку. В цей час в миску розбиваємо яйця, додаємо цукор, додаємо сметану, туди ж додаємо трошки ванільного цукру, ложку з горкою кукурудзного крохмалю і все це на невеликій швидкості змішуємо за допомогою блендера чи міксера. Коли все буде готово, додаємо сир, перемішуємо виделкою до такої відносно однорідної маси. Далі додаємо ложку півтори манної крупи і готові запарені родзинки. Все це перемішали, відставили в сторону, щоб воно настоялось і наша манка набухла. В цей час форму змазали вершковим маслом, посипали манкою, розігріли духовку до 180 градусів. У форму вилили всю нашу готову масу, яка вже настоялася, за необхідності розправили виделочкою і поставили в духовку запікатися до готовності приблизно 40-45 хвилин. Коли виймете, змажте верхівку запіканки маслом. Це буде дуже ароматно і смачно. І доволі незвично. Все, ваша запіканка готова, можете насолоджуватись приємним ніжним смаком. Смакує як теплою, так і холодною. Якщо сподобався рецепт, обов'язково його збережи, постав лайк, можеш написати коментарі, я буду дуже тобі вдячна. Всім смачного і не забудь підписатись на сторінку.